Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже зрозуміли, експерименти продовжуються. Ну сумно жити мені без експериментів. А дивлячись на таке багатство у Наталочки, то я вирішила хоч собі щось спробувати. Вибирала те, що бачу, і те, що впевнена, що є кісточка. Ну, зрозуміло ж, нам вже потрібні кісточки, ми ж не куштуємо, нам все рівно, яке вона, головне кісточка. Але це неправда. Ми скуштували і папаю, і мангостан. Називають його по-різному. І зараз я не буду розказувати вам історію і корисність цих фруктів, а поговоримо саме про кісточки і про посадку. Ціна в Німеччині близько семи-восьми євро за кілограм, це папая, тут сімсот шістдесят, здається, грамів, і мангостан два п'ятдесят сто грам євро. Тут трішки більше, ніж сто грам. Це для тих, хто любить взнавати ціни на все. Ну, як ви бачите, поки я наважилася все це знімати, настраювалася, тут уже пішов процес потрощіння. Дуже багато кісточок, вони ось такі різного кольору. Внучка попробувала, скуштувала кісточку, сказала, тверде і погане. Зверху водяниста така оболоночка. І зрозуміло, що не їстивна. Мангостан, як, як ми розуміємо, дає більше шкарлупиння, ніж смачного. Раніше не дозволялося навіть в готелях їсти, в кімнатах мангостан, тому що він все красить у червоний колір. І основне, він не вистірується, не випрас... неможливо випрати його, вибачаюся. Схожий чимсь на часничину, ось така долічка. Інструкція у всіх була, що кісточка повинна бути хоча б одна-дві на все, на весь плід. Одну все-таки побачили, і замість насолоджуватися ми шукали кісточки. Це, звичайно ж, гумор, ось така вона невеличка і маленька. Внучка зовсім не захотіла, вона сказала, їй не подобається цей витвір природи. Донька сказала, кисле дуже, а мені сподобався такий смак незвичний, не знаю, з чим зрівняти. Чим схожий і на диню таку трішки водянисту, і на ароматний ананас чи полуницю. Ну, в кожного будуть свої відчуття. Головне, дія антигістамінна в нього є, і я не боялася їсти. Від алергії, надіюся, спасе, бо це для мене найстрашніше. Я алергік по натурі. А що не зробиш заради експериментів?
Кісточки, як ви бачите, двох кольорів, світліші, темніші, вкриті оболочкою. І що я буду робити з цим багатством? Я думаю показувати вам, як я вирішила зробити, намочувати одну частину і пророщувати на серветці, і другу частину я хочу посадити в горщики з землею. Ну, цікаво, тут нема нічого. Іншу частину хочу висушити і подивитися схожість. Можливо, вдасться і зберегти їх, і схожість будемо перевіряти щороку. Не викидати ж. Так, як ви бачили, серветка червона, вона полежала і стала ще червонішою, не дарма господарі сварилися за те, що заносять і знищують. Ну що ж, один експеримент закінчився, а другий, як ви бачите, уже починається. На каналі є вже таке відео, а це буде зовсім інша історія. Обов'язково проекспериментуємо, підготуйтеся, будь ласочка, чим відрізняється ісмена від гіменокаліса, і будемо розмовляти і про ціну, і про кількість і якість цибулин. А я дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, запитуйте, щоб мені легше було вам давати відповіді у відеоформаті. Дякую за увагу, бажаю всім тихої і мирної ночі, скорішої перемоги і до зустрічі в нових відео.